Вітаю вас! Новини на початок нового місяця і на кінець робочого тижня в ефірі міської інформаційної служби. В студії з вами Ірина Неділько. перше квітня за календарем. І почнемо одразу з головного. Залізничний переїзд по вулиці Дніпропетровській незабаром відремонтують за рахунок Придніпровської залізниці. Битва за Дніпровський. Трудовий колектив санаторію вимагає від засновників відновити роботу оздоровчого закладу. Активісти громадської організації «Патріот-дві тисячі п'ятнадцять» за підтримки міського голови здійснили зариблення лівобережного дренажного каналу. Залізничний переїзд по вулиці Дніпропетровській, а тепер Січеславський шлях, у найближчий час відремонтують. Довгий час автомобілісти відчували дискомфорт, коли доводилося перетинати непрацюючі колії. Наразі планується підтягнути все так, щоб рівень колій співпадав з висотою асфальтового покриття. Кошти на ремонтні роботи виділила Придніпровська залізниця. Обслідувати ділянку та визначитися із фронтом робіт особисто приїхав міський голова Андрій Білоусов.
За словами міського голови, цей залізничний переїзд підпадає під великі навантаження, адже щоденно через нього проїжджає понад тисячу авто, серед яких чимало вантажівок. Будь-яке асфальтове покриття не витримує такого, тож було прийнято рішення здійснити оновлення гумово-кордовим покриттям.
Мы обратились в Приднепровскую железную дорогу и договорились о том, что двенадцатого апреля здесь на сутки будет закрыто движение. В течение суток этот переезд сделают резинокордовым покрытием, которое десять лет, у которого есть только гарантия. И то есть автомобилисты смогут спокойно переезжать этот участок дороги, не испытывая никаких неудобств. Мы в этом году также будем приводить в порядок трамвайные переезды у нас в городе. Это в первую очередь улица Ленина, Сыровца. Мы выполним, выполним мощение трамвайных переездов, чтобы также навсегда закрыть эти вопросы.
Наразі підрядна організація здійснює усі необхідні заміри та готується до роботи. Варто відзначити, що компанія, яка виконуватиме ремонт, має досить великий досвід. Роман каже, гумово-кордове покриття краще за інші витримує сильні навантаження та має тривалий строк гарантії.
Долговечность, э, противо механический, э, противомеханический износ. То есть э, проезжая часть, в принципе, совмещена будет с головкой рельса, пересечением железнодорожного пути автодорогой. Есть некоторые трудности, некоторые э, проблемы с его укладкой. Но в связи с тем, что у нас есть опыт работы по укладке на переездах сто шестьдесят четвёртого — сто шестьдесят девятого километра, Думаю, мы справимся.
Окрім переїзду, у цьому році планується зробити капітальний ремонт дороги Січеславського шляху, зазначив наостанок міський голова. Автомобілістам же варто готуватися до того, що в разі закриття переїзду на ремонт, щонайменше на добу, потрібно буде здійснювати об'їзд через вулицю Щербицького або проспект Конституції чи Третій Баглійський провулок. Так само протягом двадцяти чотирьох годин буде призупинено рух трамваю номер два.
Хоч і не пустеля, а з водою постійні проблеми. Мешканці селища Романкове повсякденно потерпають від слабого тиску води, а у літню пору і взагалі залишаються з сухими кранами. Сьогодні питання поганого водопостачання у селищі на шляху вирішення. Нагадаємо, що роботи з проектування у селищі насосної станції розпочалися у дві тисячі десятому році. Тоді ще кандидат у депутати Анатолій Савенко, сам мешканець Романкового, обіцяв зробити усе можливе, щоб налагодити водопостачання. Згодом за сприяння міського голови Андрія Білоусова було завершено проект та розпочато будівництво насосної станції у селищі. Сьогодні виконано важливий етап робіт. Насосна запущена. Тепер тривають роботи з прокладання трубопроводу.
Насосна електрична підстанція, чотириста метрів нової труби більшого діаметру, те, що вже виконано в рамках першого етапу програми реконструкції Романківського водоводу. Насосній приділяють велику увагу. Цей агрегат дав змогу автоматизувати весь процес водопостачання без залучення людських ресурсів. А вся актуальна інформація з насосної надходить до диспетчерів міськводоканалу.
Шкафы управления являются сердцем всей, всей насосной. Они командуют э, всем процессом. Э, В зависимости от того, какое давление э, в линии, они подают сигнал на входные задвижки, на эти задвижки, регулируют, сколько насосов должно работать, один, два или все три одновременно, для того, чтобы э, создать необходимое давление в линии. И после этого выдается на, на линию.
Питання реконструкції Романківського водоводу на постійному контролі члена виконавчого комітету від опозиційного блоку Анатолія Савенка. Він каже, сам як мешканець зацікавлений у нормальному водопостачанні в Романково.
Когда я избирался в две тысячи десятом году депутатом на округ, я пообещал своим жителям, что я эту проблему попытаюсь решить. Этой проблемой я занимаюсь пятый год. Проектирование, все так сложно давалось.
Заміни труб тут було замало, розповідає Анатолій Савенко. Потребувалися більш масштабні роботи. Тож звернулись до давнього проекту, розробленого ще в дев'яності роки в міському інституті, адаптували його до нинішнього часу і почали впровадження проекту в реальність, за сприяння міського голови отримавши потрібні на реалізацію кошти.
Хочу от жителей, от себя лично поблагодарить, потому что действительно слово сдержал мэр, и как бы процесс идет очень быстро, финансирование идет. Вот Стоит главный инженер, он тоже подтвердит мои слова, что с деньгами пока проблем нету. Вот, так что хочу отчитаться и всех поблагодарить, кто принимал участие э, в решении этой проблемы. Я уверен, что будет у нас вода, и проблема эта уйдет уже с веками, как история уходит. Не будет уже проблемы с водой.
Сьогодні ведуться роботи із врізки труб, заміни труби з металевої на пластикову більшого діаметру. Вода надходитиме з кращим тиском. Крім цього, труби товщиною біля півтора сантиметри, товсті та надійні. Через складність ділянки роботи ведуться вручну. На черзі виконання проколів, коли труби прокладаються в зоні скупчення різних комунікацій, також під проїжджою частиною, і заводяться у своєрідні чохли труби більшого діаметру. Попереду ще чималий шмат роботи, але й те, що вже мають, суттєво наближає до вирішення давньої проблеми. За сприятливих умов роботи можуть завершитися вже восени.
Допоможіть нам вижити. Саме під таким гаслом відбувся мирний мітинг протесту трудового колективу санаторію «Дніпровський». Оздоровниця функціонує у нашому місті ще з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. І за цей час тут отримали кваліфіковане лікування більше сімдесяти п'яти тисяч людей. Санаторій, який має широкий профіль реабілітації, успішно функціонував до дві тисячі п'ятнадцятого року. Листопад став фатальним для всього трудового колективу. Людей звільнили без виплати зарплати, а роботу закладу зупинили. Люди чекали, що навесні вони зможуть повернутися до улюбленої справи, але ніяких покращень так і не відбулося. У ситуації, що склалася навколо санаторію «Дніпровський», розбиралася наша Катерина Озунова.
Сьогодні тут зібралися ті представники трудового колективу, які віддали санаторію більшу частину свого життя. Люди вимагають, щоб їм повернули заробітну платню та бажають, щоб санаторій знову відкрили та вони змогли повернутися до своєї улюбленої роботи. Більшість трудового колективу, які вирішили прийняти участь у мітингу, працювали у санаторії ще з часів Радянського Союзу. Люди дуже пишалися тим, що займаються улюбленою справою, яка ще й приносить користь оточуючим. Отже, вимоги працівників Дніпровського дуже прості та зрозумілі. Вони хочуть продовжувати працювати у санаторії та отримувати за це кошти.
Чтобы нам выплатили зарплату нашу, чтобы работал санаторий. Ну, ш- Круглый год. Как нам обещают, что как будто бы будет работать круглый год. Ну, кто его знает.
Вы посмотрите, какие у нас природные ресурсы здесь, насколько у нас лечебная база хорошая, какие отзывы были во всех отдыхающих. Люди же не только должны работать, но и немножечко хотя бы отдохнуть. Вы посмотрите, какая у нас красота. тридцать лет люди проработали в этом санатории. И что дальше?
Требования, чтобы вернуть санаторий, чтобы ра- работали люди, чтобы платили зарплату. Все люди здесь, я лично проработала с восемьдесят седьмого года, беспрерывно, не выходя отсюда. Так что я хочу работать. Так же самое взять и каждого, кто хочет, все пришли. Это старые рабочие все.
Закрылся санаторий у нас в ноябре месяце. Зарплату нам не отдали.
Э, Мы стали на биржу, и мы рассчитывали так, что мы все-таки в феврале, марте выйдем на работу. Но, как видите, ничего у нас не получается, зарплату нам не отдали и сказали, э, навряд ли санаторий откроется. Мы требуем, чтобы нас открыли санаторий, и мы очень любим свою работу и хотим вернуться на эту работу. А если же санаторий не откроется, ну хотя бы дали знать, что действительно, чтобы мы искали уже другие места.
Мітинг розпочався із виступу виконуючого обов'язки директора Сергія Логінова, який очолив лікувальний заклад кілька місяців тому.
Потому что на сегодняшний день в санатории Днепровский сложилась очень серьезная финансовая ситуация. Сегодня санаторий на грани э, разрушения и остановки. Если сегодня мы не примем те меры, которые должны быть приняты, то санаторий просто погибнет. На сегодняшний день, вы видите, сохранена материальная база санатория, хотя уже начинается то там, то там э, нюансы и разрушения, которые надо, опять же, это требует денег и, и так далее. То есть круг, круг замыкается.
Дуже очікуваними гостями на мітингу були представники профспілкової обласної організації працівників охорони здоров'я. Голова цієї організації Людмила Валевська вже тривалий час намагається привернути увагу спільноти до проблем оздоровниці та допомогти Дніпровському відновити свою діяльність.
На сегодняшний день такой прекрасный санаторий, который мог бы оздоровить большое количество людей, и здесь прекрасный коллектив, высококвалифицированные люди, и, к сожалению, они вынуждены находиться, быть уволены, а часть из них, кто сейчас здесь находится, на полставки, а то и меньше. И если на сегодняшний день нам ничего не поможет представители Укрпрофздравницы, нам не за что будет нанять охрану. А вы понимаете, что такое такой огромный комплекс без охраны? Вы меня простите за такую откровенность, но за одну ночь здесь не останется камня на камне.
Під час заходу керівництво санаторію ще раз нагадало усім присутнім, з якими подіями пов'язане їх скрутне становище. Головна проблема – це недостатня кількість відпочивальників. Справа у тому, що нещодавно фонд соціального страхування припинив закупівлю путівок. І як наслідок, протягом дві тисячі п'ятнадцятого року кількість відвідувачів лікувального закладу зменшилася на п'ятдесят відсотків. У листопаді трудовий колектив звільнили та розпочався процес нарощування боргів за спожиті комунальні послуги і оренду землі. А це, в свою чергу, призвело до того, що санаторій більше не може приймати участь у тендерах.
И на каждый тендер требуется справка. Первое, с налоговой, должники мы или не должники. Если мы должники, с нами никто на тендере разговаривать не будет. С отрицательным этим балансом, то есть никто так с нами не хотят говорить, а с отрицательным тем более. И вот мы доработались до того, что уже вот, э, все наши долги, зарплата, за водоэлектропостачание, за охрану, за то, за то, всего у нас И вот самое главное под этими всем. Всего это складает пятьсот восемьдесят семь тысяч с копейками.
Завітали на мітинг і представники засновника санаторію ЗАТ «Укрпрофздравниці», які уважно вислухали людей та намагалися дати відповідь на усі питання.
Згідно чинного законодавства, тендера проводяться прозоро. Поэтому я, я не можу відповідати, тим більше це не, не проводить Укрпрофоздоровниця ці тендера, а проводить фонд соціального страхування. Якщо є якісь сумніви, що проведено неправильно, то можна туди звернутися і отримати відповідь. Ну, Сергій Адольфович правильно сказав, що проблема не, не тільки в санаторії Дніпровському почалась з прошлого року, а почалась і у всі, всієї системи Укрпрофоздоровниці. Якщо брати, порівнювати дві тисячі чотирнадцятий рік і п'ятнадцятий рік, то в дві тисячі чотирнадцятому році за рахунок фонду соцстраха і інших фондів наші оздоровниці уклали угоди більше на мільйон двісті тисяч. В дві тисячі п'ятнадцятому тільки на реабілітацію було виділено і укладено угод десь до двохсот тисяч. Тобто ви бачите, що в шість разів упали замовлення.
Отже, гості з Києва порадили керівництву санаторію виходити на новий рівень та заключати прямі договори з підприємствами, які хочуть оздоровлювати своїх працівників, а також працювати напряму з населенням.
Я, я пропоную однозначно керівництву направити всі зусилля на те, щоб залучати і надавати послуги стороннім організаціям. Ну і то, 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 що стосується для того, щоб запустити санаторію, ми доповімо керівництву. Я думаю, буде прийнято рішення щодо надання дозволу на кредит. Ну а далі все залежить від, від керівництва і як колектив спрацює.
Тож будемо сподіватися, що у столиці почують заклик про допомогу від працівників Дніпровського. І незабаром одна з найбільших здравниць нашої області знову повернеться до життя та почне приймати відвідувачів зі всієї країни.
Відсьогодні розпочав свою дію закон про тимчасову заборону рибальства, адже у річкових мешканців розпочався нерест. Саме тому символічно, що тридцять першого березня у лівобережний канал було випущено понад сто тридцять кілограмів мальків риби різних порід. Зариблення ініціювали активісти місцевої громадської організації «Патріот дві тисячі п'ятнадцять». Ідею підтримав та допоміг втілити у життя міський голова Андрій Білоусов. Як маленьких риб випускали у велике плавання, бачила і наша знімальна група.
Лівобережний дренажний канал – це одне з улюблених місць місцевих жителів. Вздовж каналу з обох боків лісиста місцевість, тому влітку можна поєднати одразу два види відпочинку – з купаннями та шашликами. Полюбляють це місце і рибалки. І вже в найближчому майбутньому їм буде чим поживитися, адже тільки-но випущена риба підросте. А поки що завдання риби зовсім в іншому.
К нам обратились ребята, энтузиасты, подводники, которые занимаются чисткой акватории Днепра, каналов, э, котлована и также занимаются как бы борьбой с браконьерством. Вот. И в связи с тем, что сейчас, к сожалению, на это не хватает ни средств, ни времени, то пока есть как бы этот вопрос упущен, именно чистка акватории. Одна из самых лучших чисток, самых эффективных, это чистка рыбы. Здесь несколько видов рыб, здесь есть белый амур, здесь есть короп зеркальный, здесь есть э, чуть-чуть даже карась встречается.
За словами Богдана Наполова, міський голова підтримує усі ідеї та починання активістів «Патріоту дві тисячі п'ятнадцять». Загалом же останнє масштабне зариблення відбулося наприкінці минулого року в районі Лівобережної набережної. Такі акції, запевняє міський голова, відбуватимуться щороку.
Мы каждый год будем проводить для того, чтобы восстанавливать количество рыбы, необходимое у нас здесь и в Днепре, и в канале дренажном.
На сьогодні до громадської організації «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» входить близько двохсот людей. дев'яносто відсотків з них – це демобілізовані військовослужбовці. Напрямків роботи у організації багато, тому ентузіасти чітко розподілили між собою обов'язки.
У нас и женское крыло есть, как бы, то есть вот у нас водолазы отдельно есть, это те, кто, как бы, скажем, у нас поэтому называется там не воинов АТО, там не ветеранов АТО, именно Патриот две тысячи пятнадцать, то есть люди, которые патриотично настроены, которые неравнодушны как бы к судьбе своего города, своей страны, как бы, то есть вот таких людей мы тоже берем к себе в организацию.
Окрім того, що патріоти здійснили зариблення, вони ще й прибрали навколишню територію від випадкового сміття. Богдан Наполов закликає городян і особливо тих, хто відпочиває у цій місцевості, шанобливо ставитися до природи і після гулянь прибирати своє сміття. Адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Місцевий осередок Всеукраїнської громадської організації працівників дошкільної освіти у Дніпропетровській області отримав для трьох дошкільних закладів від Lego Foundation безкоштовні лего-конструктори. Вони поповнили арсенал для розвитку дітлахів наших садочків. Відтепер буде організовано навчання педагогів з їх використання у роботі з дітьми. Наша знімальна група побувала в навчально-виховному комплексі номер двадцять п'ять, куди приїхало Лего. Про перше знайомство дітей та вихователів із суперконструктором сюжет Анни Дзюби.
Навчально-виховний комплекс номер двадцять п'ять з березня дві тисячі шістнадцятого року розпочав роботу з впровадження програми «Сприяння освіти з лего-конструювання». На честь впровадження нової програми для працівників дошкільного навчального закладу був проведений тренінг «Безмежний світ гри з лего».
Саме Лего допомагає розвивати всі психологічні напрямки їхнього розвитку. Це мовлення, це сенсорика, це творчість, креативність, тактильні відчуття, дрібна моторика. І так само ми плануємо в майбутньому запровадити цей проєкт сприяння освіті в роботі з учнями початкової школи.
На сьогодні сто вісімнадцять закладів освіти Київської, Харківської, Львівської, Одеської та Дніпропетровської областей уже поринули у світ дитинства гри з Лего. Найближчим часом для педагогів заплановано проведення серії тренінгів «Інноваційні механізми створення ігрового простору дитини».
І до спортивних новин. двадцять сьомого березня на базі ка ес ка «Дзержинка» пройшли змагання з плавання у залік спартакіади Дніпровського медкомбінату. Заявки на участь у запливах на блакитних доріжках плавального басейну подали фізорги восьми команд з різних структурних підрозділів. Боротьба велася в особистому заліку серед чоловіків і жінок, а також у загальнокомандному.
У цьому році кількість команд-учасників значно зменшилася. І для порівняння у дві тисячі п'ятнадцятому році на старт вийшло одинадцять колективів. Але забігаючи наперед, треба зазначити, що на масовості учасників це ніяк не відобразилося, оскільки усі найсильніші плавці і команди минулого року боролися за перемогу.
Все работники комбината с удовольствием приходят плавать в наш бассейн. И тем самым, а сильнейшие участвуют в спартакиаде.
Можливістю поплавати у басейні Дзержинки, до того ж безкоштовно, користується багато працівників медкомбінату. Ну а для тих, хто пов'язує своє життя не тільки з роботою, а й зі спортом, це прекрасна нагода підтримати свій фізичний стан. Володимир Дмитрук у спорті дванадцять років і не пропускає жодних змагань.
Я занимался в прошлом академической греблей, мастер спорта по академической гребле. Участвовал во всех соревнованиях по гребле, по волейболу, по баскетболу бегаем. В бассейн ходим систематически, практически каждый день, когда смены позволяют.
Прокатники у плаванні показували доволі непогані результати. У дві тисячі чотирнадцятому вони зайняли перше місце. Щоправда, у минулому п'яте. Та хоч результат для команди важливіший, ніж просто участь, та змагання – це можливість спрацювати у команді. І до того ж позитивні емоції не менш важливі у роботі металургів, говорить Дмитро Кузьмин, який займається спортом більше двадцяти років.
Физической нагрузки, выносливости, ну, то есть помогает много.
Спорт помогает по жизни, труду, легче работается, более активный.
Між тим на доріжках басейну проходила безкомпромісна боротьба в особистому заліку у кожній віковій категорії. Цікаво те, що і чоловіки, і жінки старше тридцяти п'яти років подолали свою дистанцію швидше, ніж їх молоді колеги. Так, кращим результатом серед чоловіків відзначився Андрій Іванов з управління капітального будівництва. Результат двадцять дев'ять цілих двадцять п'ять сотих секунди. А серед жінок не було рівних золотій рибці Ларисі Моргун з технічного управління. Її результат сімнадцять цілих чотири сотих секунди. А найбільш ефективна і запекла боротьба була в естафеті чотири на двадцять п'ять метрів, у якій переможців і срібних призерів розділило усього-навсього двадцять дев'ять сотих секунди. Продемонструвавши злагодженість командних дій при передачі естафети, швидше за всіх дистанцію подолали плавці команди електропрокатників. Друге місце з результатом п'ятдесят сім цілих шістдесят дві сотих секунди зайняли конвертерники. А третіми в естафеті з результатом одна хвилина та дві секунди фінішували технологи. Та в сумі усіх результатів змагань з плавання на першому місці таки конверторники, на другому – технологи, а на третьому – енергетики. І вже наостанок підсумки після четвертого виду змагань. Конвертерники мають у своєму активі одинадцять очок. На другу позицію вийшли технологи. І замикає трійку лідерів спартакіади Д М К Д команда управління. А попереду у металургів змагання з настільного тенісу.
І до уваги глядачів. Сьогодні в ефірі міської інформаційної служби стартує нова телепрограма під назвою «Я обираю спорт». Телепроект створюється за підтримки міського голови Андрія Білоусова та спортивної громади міста. Ведуча Анна Дзьоба розповість вам про дніпродзержинські спортивні заклади, про види спорту, які розвиваються у місті, видатних і талановитих спортсменів. Перша програма присвячена історії дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири. Тож не пропустіть програму «Я обираю спорт» одразу після випуску новин. Програма обіцяє бути цікавою, а ми чекаємо на ваші відгуки на нашому сайті міс ді пі ю ей. І до новин погоди на вихідні. На друге квітня, суботу, синоптики обіцяють хмарність та дощ протягом дня. Нічна температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс восьми. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до семи градусів вище нуля. третього квітня у неділю погода проясниться, опадів не передбачається. Вночі стовпчики термометра показуватимуть плюс чотири, вдень потеплішає до десяти градусів вище нуля. Вітер буде мінливих напрямків від трьох до одинадцяти метрів за секунду. На цьому у мене всі новини. З вами була Ірина Неділько. Бажаю успіхів у будь-яких справах і нехай вихідні принесуть лише радісні емоції. У суботу дивіться підсумки тижня, а вечір неділі продовжить підсумковий випуск новин Дніпровського медкомбінату. Не пропустіть. На все добре.